Новини п'ятниці, 21 квітня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Прийшов до поліції сам. Суд обрав запобіжний захід хмельницькому церковнику, якого підозрюють у побитті військового. Допомога крізь тисячі кілометрів. Українці, які живуть у Франції, передали нашому місту 10-й гуманітарний вантаж. Хаб для найменших. У молодіжному центрі відкрили безпечний простір для юних хмельничан та дітей-переселенців. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олександра Юськова. Рік тому він пішов на фронт добровольцем, був водієм у мотопіхотній бригаді. Після перенесеної у березні операції 18 квітня серце героя зупинилося. Захисник не дожив кілька місяців до свого 50-го дня народження.
Він пішов добровольцем, з'явився в міський центр комплектації, був мобілізований. Був на посаді стрілок-водій, був водієм великогабаритних автомобілів, паливно-мастильні матеріали перевозив. Останнє місце служби його було в мотопіхотній бригаді, вже близько до нуля. Не забував про рідних, вмів все робити фактично. Золоті руки мав, двоє синів залишилось. Сестра рідна, племінники. Місяць до того переніс в шпиталі операції, тобто йому вирізали грижі, мав проблеми так само з серцем. Проходив ВЛК, але після ВЛК пішов назад на фронт.
Робили 8 марта операцію, 4 години наркоз. Теж пошкодили ще серце. Ну отак. Потім його відправили назад в частину, і він чекав, поки йому дадуть на реабілітацію. Він мріяв приїхати ще вспіти до того, як його заберуть в частину воювати, прийти до батька на могилу, до моїх батьків. Він казав, що він приїде, але він не встиг.
Господь наш Ісус Христос, який з божественної благодаті дари влади, дав святим своїм ученикам і апостолам.
Будьмо з вами єдиним народом, будемо з вами єдині в своїй правді за свою землю. Будемо крокувати разом, будемо боротися разом і будемо непохитні у своїй вірі. Тримай.
Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід помічнику священника Святопокровського кафедрального собору Ігорю Слободяну. Слідчий і прокурор вимагали взяти під варту чоловіка, якого підозрюють в побитті військового Артура Ананьєва. Захист підозрюваного наполягав на тому, що боєць перешкоджав здійсненню релігійного обряду. Який запобіжний захід обрали Ігорю Слободяну, розповість Ірина Аріон.
Ігор Слободян, якого підозрюють у нанесенні легких тілесних ушкоджень військовому Артуру Ананьєву 2 квітня під час служіння в Свято-Покровському соборі в судовій залі. Через 2 дні після інциденту він зник та був оголошений у розшук поліцією. Адвокат чоловіка Роман Косюк пояснив, його підзахисний не священик, а прихожанин, який намагався зупинити військового.
Особа, яка, як пізніше виявилося, є Артуром Ананьєвим, намагалася зірвати це богослужіння. Спочатку він з пластикової пляшечки обливав священнослужителя, який читав це Євангеліє. Пізніше, коли побачив, що священнослужитель на це не реагує, почав його штовхати. Всі ці дії моїм підзахисним були чітко розцінені, кваліфіковані як вчинення цією особою злочину, а саме злочину, передбаченого статтею 180 Кримінального кодексу України «Перешкоджання здійснення релігійного обряду».
Інших відеодоказів, за словами адвоката, у них наразі немає. Від коментарів на камеру Роман Косюк та Ігор Слободян відмовилися.
Маєте якісь пояснення від себе, якісь доповнення до пояснень захисника?
Все є, все правильно, все сказав.
Підозру слідчі вручили батькам Ігоря Слободяна. 2 тижні, за словами адвоката, підозрюваний жив у нього. Слідчий і прокурор вимагали для чоловіка обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Висновком додаткової судово-медичної експертизи номер 176 від 03.04.2023 року, згідно якого було встановлено, що тілесні ушкодження, які були виявлені на тілі Ананьєва, відповідають механізму, який останній відтворив під час проведення слідчого експерименту. Сторона обвинувачення вважає, що існують ризики, які передбачені статтею 177 КПК України. Застосування більш ніякого, вважаємо, запобіжного заходу на даній стадії досудового розслідування не забезпечить належної поведінки підозрюваного, тому просимо задовольнити вказане клопотання, застосувати відносно підозрюваного Слободяна запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Адвокат наголосив, Українська православна церква жодним законом не заборонена та запевнив, його підзахисний ніде не переховувався і не збирається робити цього надалі.
Після того, як в адресу інших священнослужителів І прихожан Української православної церкви, яка не є церквою Московського патріархату, неодноразово висловлюються погрози і було здійснено захоплення ряд храмів. Він сьогодні сам з'явився до поліції, сам з'явився до суду, сам дав вичерпні покази в даному кримінальному провадженні. А тому я вважаю, що не тільки підозра є відносно нього необґрунтованою, а клопотання про його тримання під вартою є абсолютно безпідставним.
Суддя Олександр Сарбей зачитує рішення.
Застосувати відносно підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, Слободяна Ігоря Дмитровича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Термін дії рішення суду до 9 червня. У разі його невиконання Ігорю Слободяну загрожує штраф у розмірі більше як 5 тисяч гривень. За словами адвоката підозрюваного, він ініціюватиме опитування свідків. Досудове розслідування триває. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
72 мільйони гривень передбачили на оновлення в галузі охорони здоров'я Хмельницької громади. Зміни до бюджету на 2023 рік депутати міської ради внесли під час сесії 28 березня. В медзакладах відбуватимуться ремонти і термомодернізація. Планують цього року придбати й нові ліжка для поранених військових, котрі лікуються в хмельницьких лікарнях. На оновлення медичного обладнання в бюджеті громади передбачили 30 мільйонів гривень.
Загалом з початку року ця сума вже 97 мільйонів гривень. Тут в нас передбачено утеплення і термомодернізація двох корпусів: міська лікарня і інфекційна лікарня. Тут у нас передбачені капітальні ремонти і відкриття нових відділень. Це, зокрема, нове відділення реанімації невідкладних станів і травматології в міській дитячій лікарні. Це, зокрема, капітальний ремонт рецепції в нашому перинатальному центрі. Загалом ми плануємо на майже 40 мільйонів гривень купити медичного обладнання за бюджетні кошти, різне медичне обладнання для всіх медичних закладів. Плюс, що дуже важливо, що медичні заклади окремо купують медичне обладнання за свої кошти, які вони заробляють або отримують по контрактах з Національною службою з охорони здоров'я України. І як наслідок переконані, що суттєве покращення якості надання медичних послуг для наших містян.
Підприємці Хмельницької громади можуть отримати грошову компенсацію за працевлаштування безробітних, які перебувають на обліку в центрах зайнятості. А саме ветеранів, людей передпенсійного віку, осіб з інвалідністю або молоді, яка у пошуках першого робочого місця. Охочі скористатися програмами компенсацій у Хмельницькому можуть звертатися до міського центру зайнятості за адресою вулиця Пилипчука, 17/1. Ірина Муляр докладніше.
Компенсацію за працевлаштування ветеранів, людей з інвалідністю або молоді, яка у пошуках першого робочого місця, можуть отримати роботодавці Хмельницької громади. Про це нагадують у міському центрі зайнятості. На відповідну програму уряд цьогоріч передбачив 400 мільйонів гривень.
Уряд сьогодні розширив коло програм, які надають різного виду компенсації, зокрема категоріям населення, які є соціально незахищеними, які сьогодні не здатні на рівних конкурувати на ринку праці.
Підприємці можуть отримати компенсацію у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, якщо працевлаштують безробітних осіб щонайменше на 2 роки.
Це особи, які виховують дітей до 6 років, або особа, яка без одного з батьків здійснює догляд за дитиною до 14 років, або виховує дитину-інваліда, або ж особа, яка здійснює догляд за особою з числа інвалідів, з числа осіб, стосовно яких згідно із законом встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок агресії Росії проти України, також за працевлаштування осіб, які тривалий час, понад 6 місяців, перебували на обліку у службі зайнятості.
За працевлаштування безробітних громадян щонайменше на один рік роботодавцям пропонують компенсацію у розмірі 50% фактичних витрат на оплату праці. При цьому сума відшкодування не може бути більшою за розмір мінімальної заробітної плати.
Особи, які можуть бути працевлаштовані з наданням такої компенсації, це особи з інвалідністю, які не досягли пенсійного віку, учасники бойових дій і особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилося не більше 5 років.
29 квітня набуде чинності постанова Кабміну про компенсацію 50% від мінімальної заробітної плати.
У разі працевлаштування молоді віком до 25 років, яка має страховий стаж менше 12 місяців, молоді до 35 років, яка працевлаштовується на перше робоче місце, а також осіб, звільнених зі строкової військової або іншої альтернативної служби, які також працевлаштовуються на перше робоче місце.
Минулого року 98 підприємців Хмельницької тергромади звернулись до міського центру зайнятості та отримали компенсацію від уряду. По консультацію можна звертатись і цьогоріч за адресою вулиця Пилипчука, 17/1 або за номером телефону 75 20 20. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
Близько 2 тонн гуманітарної допомоги передали Хмельницькому волонтери з Франції. Це медикаменти, їжа, одяг та інші необхідні речі, які незабаром відправляться до військових. Зібрали та відправили вантаж представники благодійної організації з міста Ісуар. Це вже 10-та партія допомоги, яку вони передали Україні. Денис Клименко далі.
Наталія Григон народилась у Хмельницькому, проте вже 20 років живе у Франції в місті Ісуар. З початку повномасштабної війни в Україні жінка почала волонтерити.
Французи дуже пронизились і дуже-дуже солідарні з українським народом. Це дуже приємно, і це вже рік, як їхня солідарність не спадає зовсім. Ми мусили цю солідарність якось підтримати, тому ми створили благодійну асоціацію, яку я зараз очолюю, і називається вона Pour l'Ukraine, у перекладі «Для України».
Вже понад рік Наталія із небайдужими французами збирають медикаменти, їжу, одяг та військове спорядження. Наразі волонтери відправили 10 партій гуманітарної допомоги для нашої країни.
Збираємо в основному медикаменти, а далі зимою українці крутили окопні свічки, ми їх складали і відправляли бусами в Україну. Купляли генератори, організовували різні заходи. За ці заходи піднімали гроші, оплачували дорогу туди і назад.
Також в місті Ісуар живуть біженці з України. Всього за рік туди евакуювалось близько 300 людей, а залишились жити 80. Вони організовують благодійні ярмарки, а виручені кошти спрямовують на допомогу Україні.
Ми робили день української кухні, бо теж хочеться якось віддячити французам і відкрити для них і показати, що таке українська культура, бо якби не війна, вони б і не знали. А так вони вже тепер всі знають і, напевно, більша половина мого містечка вміє співати «Ой у лузі червона калина».
Зібрану допомогу французи відправляють до Хмельницького волонтерам благодійної організації «Фонд людей». Тут її розфасовують і одразу відправляють на фронт українським захисникам.
Це звичайні французи, я маю на увазі такі самі, як ми, цивільні люди, бізнесмени, які довіряють асоціації Наталі Грюгон і які серцем розуміють, що таке війна. І це все вони передають, бо вірять Наталі, а вже і нам виходить, того, що одразу ми волонтерам все віддаємо.
Днями від французьких благодійників надійшов гуманітарний вантаж вагою в 2 тонни. Здебільшого це ліки та медичне обладнання, яке в Україні зараз знайти дуже важко.
Якщо є якесь поранення, <clears throat> чи щось сталося з ногою, ну, Вже краще буде почувати себе людина. Для рук. І навіть таке передали, як пояси для наших воїнів, які і бліндажі собі роблять, і іноді з деревом працюють. Вони просто щасливі.
Дуже багато гемостатичних і перев'язок, того, що кровозупини, багато тампонів таких, які потрібні там, тут, ну, от тут і зараз в перші хвилини, ну, після поранення. Дуже багато ортопедичних ну, таких засобів. Це рятує життя, бо це перші хвилини, перші години після поранень, і якщо цього, ну, вчасно не надати потрібну допомогу, то, ну, вже потім вже буде пізно.
Окрім медикаментів, французи передали їжу та одяг. Незабаром всі ці речі поїдуть до наших бійців на передову, а також у госпіталі в прифронтових містах. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Безпечний простір для малечі. У Хмельницькому офіційно відкрили стаціонарний центр «Співдія заради дітей». Це другий такий хаб в Україні. Перший презентували у Луцьку. Мета осередку – через творчі заняття допомогти маленьким українцям пережити емоції війни. Відвідувати простір зможуть діти віком від 5 до 12 років. Першочергово проєкт для переселенців. Однак на заняття запрошують і хмельничан. Більше знає Ірина Кондратюк.
Тетяна Першина майже рік тому разом із чоловіком та восьмирічним сином евакуювались до Хмельницького із Донеччини. Жінка розповіла, з 2014 року їм довелось вже вдруге змінювати місце проживання. Нині усією сім'єю прийшли на відкриття нового простору «Співдія заради дітей».
Зараз навчаємося в своїй школі дистанційно, тому це співдія – це єдина, можна сказати, можливість десь поспілкуватися, знайти якісь враження, емоції нові такі, бо дистанційне навчання – це, таке, можна сказати, обмежене спілкування.
«Співдія заради дітей» – це проєкт, який передбачає відкриття осередку для малечі віком від 5 до 12 років. Він має на меті допомогти маленьким українцям пережити війну та подарувати відчуття спокою. Першочергово проєкт направлений на переселенців, однак заняття зможуть відвідувати й місцеві. Для творчих уроків, рухливої та пізнавальної діяльності набирають групи до 15 дітей. Заняття проводитимуть двічі на тиждень впродовж місяця, потім групи оновлюватимуть.
Руханки, знайомство, розпис екоторбини, різні такі групові спілкування, фото обов'язково, ну і гарні відгуки, багато подарунків і цікавих новинок.
Наші спеціалісти заточені саме як Ментори, як такі друг-підтримка, який не має дуже великого надрівня над дитиною. Це типу як такий друг, товариш, який може підтримати, вислухати. Та, звичайно, це професіонали, які мають досвід в освіті, є досвід психологічний, але типу ми не позиціонуємо це як суто якусь психологічну послугу.
На відкриття завітало близько 15 дітей разом із батьками. Привела на заняття свою восьмирічну доньку Марійку й Наталія Канавка. Вони приїхали до Хмельницького з Енергодару 7 місяців тому.
Ми приїхали, тут ні знайомих, ні друзів нікого немає. Тут вона почала спілкуватися, знайшла нових друзів. І сюди вже йдемо з задоволенням.
Відкрили простір на базі молодіжного центру.
У нас є окремі телеграм-групи по напрямку «Співдія заради дітей». Так само можна прийти до молодіжного центру, відсканувати QR-код або залишити просто свої контакти. З вами зв'яжуться наші ментори, з вами можу зв'язатися я особисто для того, щоб узгодити певні моменти і вже запланувати відвідини ваших діток в рамках нашого стаціонарного простору.
Це другий в Україні простір «Співдія заради дітей», що повноцінно запрацював. Перший відкрили у Луцьку. Такі ж планують презентувати ще у 8 містах.
Наш проект почав існувати ще на початку війни, повномасштабного вторгнення, десь на початку березня 2022 року. Він почався як волонтерська ініціатива. Ми почали об'єднувати освітян, людей, які хочуть, люблять працювати з дітьми, і почали допомагати діткам. Пізніше наш проект почав масштабуватися, у нас з'явилися партнери ЮНІСЕФ, і відповідно завдяки їм, завдяки фонду ЮНІСЕФ, ми змогли відкрити такі дружні простори для дітей.
Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!